Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні максимально швидко змоделюємо а, пластрончик. Загалом то пластрончиків дуже багато, ну давайте візьмемо ось цей з буфами. А, буфи я не буду моделювати, а от сам такий пластрончик, так, таку кокетку, яка по центру, її швиденько розмоделюємо. І давайте розберемо взагалі, з чого вона З чого вона складається? Вона складається з застібки в стик на зав'язках по центру пілочки. Внизу за кокеткою, під кокеткою є така собі невелика призборка. Загалом то цю призборку можна просто на нитку зібрати, можна взагалі закласти її складинками такими, хоч там широкими, хоч вузенькими, як завгодно. І е, в нас іде комір, комір ми не будемо моделювати, але просто буде під, під горло. І сама, будем, сам, сама кокетка, сам ось цей пластрончик, вставлений тут кант, кант то не так складно, а от е, ніяких витачок додаткових е, немає. Тож розмоделювання витачок пішло в, в сам пластрон і в зборку під пластроном. І як би вам я показала б цю, це моделювання саме цієї, цього пластрона, як я це бачу? Мені під коміром дуже погано можна розгледіти, звідки починається лінія, пряма лінія самого пластрону. Ось базова основа, вона без усіляких додатків, але я візьму приблизно, ну ось дивіться, ось тут іде горловина. Навіть якщо ви будете її потім підрізати, все одно, наприклад, ось тут, я так приблизно, десь, це не центр горловини, а десь ближче від центру горловини, ближче до а, центру пілочки. Давайте, от тут центр пілочки. Я ось тут поставлю першу позначку. Потім а, спускається висота цього пластрону, ось він, центр грудей. І якщо я так зараз придивляюсь, десь, можливо, десь ось так, під, під груди, так, десь, я думаю, що умовно від центру грудей, можливо, сантиметрів на шість, а то і сім. шість-сім сантиметрів. Ось центр грудей, шість-сім сантиметрів вниз спустити звідси. Ось так я проведу лінію, так, щоб ви розуміли, спустити вниз і поставити ось так позначку. Від центру Від центру пілочки, орієнтуючись, я просто дивлюсь зараз ще й на саму картинку одразу, десь приблизно сюди, можливо, навіть і в цю лінію виточки, поставлю позначку. Зараз то буде перший кут моєї, мого, моєї кокетки, мого пластрону. Він перший і на зворотньому боці буде другий, тому що він відзеркалиться на другий, тобто в нього всього два кути. І зараз я технічно проведу лінію і подивлюсь. Річ у тім, що, дивіться, тут кокетка, кокетка пластрон, він не йде рівним, він трошки під нахилом. Можливо, навіть і сюди треба поставити лінію. Бачите, я технічно ось так креслю, ось так. Можливо, ось ця лінія більша, схожа на ту, що я зараз бачу на фотографії. Чому я ось цю точку ставлю саме на лінії виточки, так, не зміщую її сюди? Тому що, якщо і ви подивитесь, ось сама ось ця лінія, вона начебто проходить через чи максимально близько до центру грудей і спускається начебто під цією точкою центр грудей. Ось так. Ви можете собі зробити, в принципі, так, як ви захочете. І тут ми ставимо чітку горизонтальну лінію, щоб тут були кути. Так що я зупиняюсь на другій лінії вертикалі, такій косій вертикалі, ось так. І цю лінію горизонтальну я креслю. Що нам робити далі? Нам треба розподілити цю виточку. Перше, я буду підрізати, тут я вже почала підрізати цю виточку, щоб закрити, і сюди в цю точку буду розрізати. Так, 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 так. І, бачите, я буду розрізати знизу, тому що в мене від лінії талії йде. І буду аж сюди різати, не дорізаючи до кінця, щоб мені було зручно закрити. Можна закрити повністю цю виточку, а можна закрити частково, якщо у вас буде, наприклад, там подовжене плече. Чи ви захочете просто розподілити, скажімо так, цю виточку частково в плече, частково вниз. Але нагадую, внизу в нас ось тут, під цією кокеткою, під цим пластроном, іде зборка. Тож вся ось ця виточка, вона вже йде під цю, під цей пластрон. Ну і, в принципі, все інше. Так, зараз мій скотч.
Мій скотч. Я заклею. Я зараз не розподіляю виточку, я просто заклеюю все це діло. Лишнє підріжу, воно мені не потрібно. І дивіться, ось тут в мене залишилась точка від цієї, від цього куточку пластрончика. І я зараз буду ось так підрізати, і можна зробити навіть, дивіться, щоб було досить-досить все, все чітко. Я тут проводжу чітко горизонтальну лінію і розрізаю, навіть розрізаю не до кінця. Ось тут в нас підпишіть, що тут є пластрон. В мене буде маленькими літерами, але щоб ви не переплутали верх-низ. На, наприклад, три-чотири ось такі смужки розріжте. Ось тут. І доєднайте сюди. Чому я доєдную, не закриваючи цю виточку? Тому що тут буде зборка. Якщо вам буде достатньо зробити ось тут трошки роздвижку і потім поєднати її сюди на зборку, ви можете то зробити. Закрити тут виточку ось так, ось так, раз, накладаю на виточку і закриваю, заклею. А тут зараз будемо розкривати. Якщо ви хочете більшу зборку, то ви можете сюди ось так більше додати. Ми не забуваємо, що це не приталений силует, тож я тут взагалі на приталення і не розраховую. І ось так поєдную з, ці, з, ці, з цією часткою виточки і заклею. Якщо ви хочете, ну, приталення і зборка під цією, під цим пластроном, постійно кокетка, хочеться сказати, воно якось дивно. А от коли вся ця історія така розширена, тоді можна ось тут трошки додавайте. Я не буду казати, наскільки роздвижку зробити. Від самої, від побажання густоти самої зборки ви додаєте сантиметри чи міліметри ось тут між цими <clears throat> смужками, які ви розрізали. Зараз я підкладу трошки паперу для того, щоб підклеїти ці смужки. Я зараз на око, десь близько, якщо я орієнтуюсь на свій масштаб, то близько по нуль п'ять я беру розтвір. Приблизно ось тут так само десь біля нуль п'ять, можливо нуль сім. І тут приблизно однаковий, однакова відстань. Зараз я так прижму, щоб мені Взяти скотч і підклею. Ось так. Так, і тут все це діло я підправлю, підкреслю, підріжу. І тут підріжу. А поки ми, поки ми не, скажімо так, не відрізали ось цей пластрончик, в нас ця цент, лінія центру пілочки, це і є дольова. Дольова. А що нам зробити з цим проміжком, так? Де нам поставити дольову? Тому що ми тут розкрили і начебто і дольова зіпсувалась. Я вам скажу. Дивіться, у нас взагалі-то ось тут буде згин. Ну, повинен бути згин, судячи по моделі. Тільки якщо ви не вміщаєтесь в тканину, у вас тут може бути шов. Але дольова буде саме за цим згином. Ну, тому що інакше ніяк. Інакше можна, якщо ви викладете тканину по косій, у вас по косій ось тут буде згин, а вся ось ця історія максимально на дольову піде, на ту частину тканини, яка у вас від косої. Так? От, а можете зробити ось тут дольову, вся ця частина буде по косій. Чи погано це? Ні, це не погано, тому що а, тут навпаки буде краще а, воно лягати на вашу а, верхню частину, на ваш, а, оця пілочка буде на вас дуже гарно а, викладатись потім. Це косий крой, в нього ось такі є, це не дефекти, а ось такі плюси, скажімо, от я б так їх назвала. Я відрізаю повністю цю, цей пластрон. Мені постійно хочеться кокеткою називати, так що якщо буде все ж таки кокетка, то будете знати, що пластрон. Ось тут я подаю ось так одну, і тут інша ось так є позначки, як я буду і де тут суміщати все це діло. Що нам робити ось з цим вусиком? В мене він зовсім маленький, у вас може бути довший, і у вас може бути ще й, скажімо так, ширшим. Я вам рекомендую і дуже-дуже рекомендую зробити наступним чином. Я зараз візьму ось цей шматочок папірця, підкладаю його ось тут. І дивіться, так. Можна, ви можете у себе, у вас буде більше, скоріш за все, ну не скоріш за все, а так воно і буде, більший розмір, тому що ви на себе будете робити чи на замовника, замовницю. І потім берете ось цей вусик, сюди підкладаєте І я чого підставила папірець, тому що мені за щось треба буде потім втримати цей вусик. І ось так підклеюєте. У вас ось тут буде такий начебто нахил. І що ще саме важливе, якщо у вас тут така, ну дивіться, ось вона лінія, ось він вусик, і ось тут такий проміжок, так? Ось ця історія у вас ось тут може бути. Зараз я лишнє відріжу, щоб все ж таки вам було більш зрозуміло. Ось. Він може бути до п'яти міліметрів. Більше, якщо, ну я не знаю, що там треба буде зробити, щоб він був ось цей куточок зовсім-зовсім великим. Чи у вас буде, наприклад, ну навіть вели, якщо великий, досить великий роз, розмір грудей, то тут взагалі треба іншу моделювати, інший пластрон. Тут під розмір грудей треба орієнтуватись на візуал, який пластрон за шириною, за довжиною буде гарнішим, щоб він не розширив ще більше, наприклад, статуру. Але дивіться, в мене тут при моїй базі, в мене тут є такий невеличкий ось такий кутик. Його тут погано вам видно, я бачу. А ось тут я вам намалювала ось цей, накреслила зразок. Тож, ви візьміть його і просто до нуль п'ять, до нуль п'ять міліметрів, до нуль п'ять міліметрів. Візьміть і зробіть припосадочку. Ви таким чином, коли будете вшивати, у вас ось тут є позначка, ось ця, і ось тут ось ця, вам буде дуже добре потім поєднувати всі ці речі. У вас викладається ось ця частина, якщо у вас вона піде по косій, ось ця частина пілочки, ви тут зробите трошки припосадку, і вона взагалі у вас викладеться по вашій верхній частині тіла, буде дуже-дуже гарно сидіти. Ну і тут трошки ви зробите собі зборочку, ну, наприклад, як тут. Можна тут зборку і не робити, це не обов'язково. Ми розглядаємо зараз модель. І все, і ваш пластрончик готовий. Якщо ви хочете робити буфи, ось цей шматок ви розглядаєте, розділяєте на частини, з які, чи, наприклад, у вас є викрійка, ви на окремій частині тканини, там треба розраховувати на великій кількості, зробити всі буфи, потім накладаєте ось цю викрійку і вирізаєте по буфах, а потім починаєте його зшивати. Ось, ось така, ось таке моделювання кокетки пластрона. Все, до нової зустрічі і гарних вам пластрончиків!